Вона допомогла стати на ноги сотням студентів і присвятила третину життя викладанню. Нині сама потребує помочі. Мова йде про педагога Олену Меньших. Останній рік жінка бореться з раком молочної залози і їй майже вдалося здолати недуг. Втім, на початку року він повернувся з новою силою, говорить Вікторія Хамаза.
Стіни рідного навчального закладу та власний кабінет. Сюди пані Олена тепер повертається вкрай рідко.
Оце у нас улюблений куточок, в якому дуже багато нагород.
Багато нагород, тисячі учнів та 10 років викладання. Здавалося б, ніщо не може збити її з обраного шляху. Втім, минулоріч у жінки діагностують рак молочної залози.
На кого залишити дітей, хто буде за ними доглядати, як вони виростуть. Ну, це складно, але, ви знаєте, підтримка людей, вона надає стільки сил.
Зібравшись силами, вона дає бій недугу, і він відступає. Втім, ненадовго.
На початку року опять виявили метастази в печінці. Складаєш просто руки, коли дізнаєшся такий діагноз.
Не опустити рук та продовжити боротьбу Олені Еммануїлівні допомагають колеги та друзі. Гроші на рятівну операцію збирають всім університетом і вкотре організовують благодійний концерт.
Що її відрізняє, вона дуже любить людей, любить життя і вміє за нього боротися.
Великі відкриті серця – це на даний час дуже велика рідкість. І хочу подати приклад людям, в яких є фінансові можливості, підтримати її, і щоб попросити, щоб якщо вони можуть, то дійсно допомогли їй фінансово зробити цю операцію.
Утім, підтримки найближчих замало. Попереду у пані Олени численні курси хіміотерапії, згодом коштовна операція на печінці. Осилити таке тривале лікування самотужки викладачці не під силу. Нині її життя в руках небайдужих. Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, ВІККА Новини.